Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я проходив ВЛК. За 3 роки повномасштабки я проходив один раз ВЛК, це саме було 25 лютого 2022 року, на самому початку повномасштабки, але тоді ВЛК це просто було якоюсь умовністю. Я прийшов у військкомат, відстояв чергу, здоров, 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 і погнав далі <laughs> займатися якоюсь мінімальною організацією, менеджментом своєї служби і несенням служби побратимів. Але зараз не про це. І так, пройшло майже 3 роки повномасштабки. В мене була травма коліна в Авдіївці в лютому 24-го року, на початку лютого. І за останні півроку я переніс 2 операції на коліні. І повернувся на службу, вирішив, що все-таки потрібно пройти ВЛК, щоб якесь хоча б заключення вони мені написали. Все почалося по класиці. Я написав рапорт на проходження ВЛК, приїхав в штаб, мені виписали направлення і сказали, що в мене є 4 дні на проходження ВЛК, бо так як прийшла в жовтні місяці постанова, що тепер надається тільки 4 дні на проходження ВЛК. Відразу спойлер, це все діч. На проходження ВЛК військовослужбовцям, так як і раніше, дається 14 днів. 4 дні на проходження ВЛК дається лише мобілізованим, але штабні службовці рідко читають приписи і постанови в повному обсязі до кінця, і вони не звернули на це увагу, що 4 дні – це для мобілізованих, для новоприбулих, 14 днів для військовослужбовців як було, так і є, тому нікого не слухайте. Якщо ви військовослужбовець і проходите ВЛК, то у вас є 2 тижні повноцінних, щоб пройти всіх лікарів, отримати заключення. Але це такий складний квест, що рідко навіть коли вдається за 2 тижні пройти це ВЛК. Просто черги, ну, я не знаю навіть, як це назвати, просто без матюків ці черги і цю організацію всієї роботи військово-лікарських комісій. Але, тим не менш, мені якимось дивом все-таки вдалося вкластись 2 тижні і отримати заключення, але я розповім вам усе по порядку. Отримавши заключення, я поїхав прямо в шпиталь, це було вже в другій половині дня. Аналізи початкові я там поздавати не встиг, прийшов в реєстратуру, оформився, мені видали список лікарів і аналізів, які мені потрібно пройти.
Черги на другу половину дня були вже дещо менші. Я пройшов флюорографію, здав кров на аналіз, сечу і якимось дивом встиг потрапити на кардіограму. Я тільки прибув в шпиталь там десь о 13 годині, я був у черзі 86-й, а заходив на той момент якийсь там 47-й в черзі. І це тільки на кардіограму, тобто це самий початковий етап. Але чим приємно, що в цьому шпиталі кругом організований чай, кава для військових, перекус, всякі смаколики. Я не буду уточняти, який це саме був шпиталь, але скажу так, це було на півночі України. В підвалі шпиталю є куток капелана, там можна спуститись, випити безкоштовно кави, там проводяться різні майстер-класи для військових, там всякі заходи цікаві. Я коли спустився в перший день, там сиділи хлопці, пили каву і грали на гітарі, співали гарних патріотичних українських пісень. Коротше, в цілому атмосфера була прикольна. Також в плюс цьому шпиталю, що на другому поверсі є ігровий куточок для військовослужбовців, які перебувають на стаціонарі. Там стоїть PlayStation, там стоїть аерохокей, настільний футбол і в цілому такий куточок для проводження дозвілля, він організований. Як мені потім сказали, що очільник цього шпиталю змінився, прийшов молодий офіцер, який почав організовувати, покращувати всю роботу і побут цього шпиталю. Ну і за це респект. Бо поки очільником був старий керманич, то ця вся совкова двіжуха в шпиталі була на дуже низькому рівні. І побут, і дозвілля військовослужбовців, які там лікуються, мали не найкращий вигляд, скажімо так. Поздававши аналізи, я почав проходити всіх лікарів поступово. Черги до кожного лікаря майже під сотню. Тобто, якщо ви хочете хоча б одного лікаря пройти за день, то потрібно приходити там десь о 6 ранку, хоча шпиталь відкривається о 8-8:30, і ставати, записуватись в чергу. Деяким військовослужбовцям потрібно було навіть лишатися ночувати, тому що пройти всіх лікарів – це пів справи, але найбільша проблема – це потім отримати заключення в шостому кабінеті.
Тобто ви проходите, здаєте всі аналізи, отримуєте результати, проходите всіх лікарів, у вас крайнім лишається терапевт. До терапевта там було два кабінети в чергу, де потрібно було записувати список, і інший кабінет, де жива черга, тобто приймало два терапевта. Це ще більш-менш організовано було нормально. А в шостий кабінет, де ви маєте отримувати заключення, там черга в день була від 100 до 150 осіб, але пропускна спроможність там 45-50 чоловік від сили. І тому черга переноситься на наступний день, і так тільки збільшується, збільшується, збільшується. Звісно, цей квест получилось пройти так швидко, там вкластись в 2 тижні тільки через те, що в мене по більшості лікарів ніяких претензій, ніяких скарг не було. Тобто там навіть бували моменти, що виходили лікарі, казали, що якщо немає скарг, бистренько, швиденько заходьте, всім попідписували і далі проходити по списку. А якщо в тебе є якісь скарги, якщо в тебе є якісь додаткові аналізи, то там уже часу витрачається на це все значно більше. У мене були питання тільки по травматологу, так як я переніс дві операції на коліні, і в мене були ці всі виписки з Інституту травматології, то там десь в цьому кабінеті я провів близько півгодини, поки все мене опитали, подивились виписки, подивились мої аналізи, МРТ, там виписки після операції. І поки лікар знайшов відповідну статтю, по якій мені написали обмеження. І коли я вже <laughs> пройшов всіх лікарів і пройшов терапевта, і відстояв чергу на те, щоб зайти в шостий кабінет, отримати заключення, на заключенні мене попросили надати довідку обставин отримання поранення травми, і там у мене ще була вказана закрита черепно-мозкова травма і контузія. І <laughs> мені сказали, якщо я хочу, щоб це було вписано у заключення, то тоді потрібно повернутися до невропатолога і до лора, щоб вони зробили відповідні записи в листку. А я просто там проходив і писав, що скарг ніяких немає, і мені написали «здоровий, здоровий». Я повертаюсь на ці кола черг знову. Відстоюю по новій черзі до невропатолога, він мені записує про закриту черепно-мозкову травму, і відстоюю чергу до лора. Лор каже, що просто так він не може записати акубаротравму, тобі ж контузію. Потрібно зробити аудіограму. Я ще відстоюю чергу на аудіограму, роблять мені цей аналіз, повертаюсь до лора, лор уже не приймає, прийом закінчений, переноситься на наступний день. На наступний день знову це все відстоюю в черзі, отримую розшифровку аудіограми, відповідний запис, і в цей день в шостий кабінет не потрапляю відповідно, бо черга дуже велика.
І на наступний день, відстоявши чергу в шостий кабінет, мені нарешті виписали заключення. Тобто там вписали те обмеження, яке написав травматолог, там відповідну статтю. І завжди уважно перевіряйте всю інформацію, яка вам пишеться в офіційну цю довідку висновку військово-лікарської комісії. Тому що початок військової служби мені записали іншу дату, не лютий 22-го року, а якогось дива жовтень 22-го року. І також дивіться посаду, яку вказують, тобто вона має бути ваша актуальна, та, що вказана у військовому квитку. В цьому кабінеті десь, поки тобі виписують заключення, потрібно бути в середньому від 20 до 40 хвилин. Тобі мають видати три екземпляри заключення військово-лікарської комісії. Ти на всіх трьох екземплярах розписуєшся, одна лишається у них, два оригінали віддають тобі на руки. І потім, забравши оригінали, я йду в штаб. В штабі медик батальйону робить копію, лишає у себе, а два оригінали лишаються тобі. Тобто, якщо в подальшому ти будеш там, наприклад, проходити мсек, то тобі ці всі оригінали заключення військово-лікарської комісії знадобляться. І також не викидайте, не провтикуйте документи всі початкові, тобто навіть ту саму форму 100, яка виписується вам на початку там отримання поранення або травми. Звісно, майте завжди форму 5 про обставини отримання поранення, всі діагнози, всі виписки про операції, про там перенесене лікування завжди зберігайте, тому що вони вам будуть в нагоді як і на проходженні військово-лікарської комісії, так і потім, якщо ви будете проходити мсек. Тож, <laughs> я щасливий, що я пройшов ці 7 кіл пекла під назвою ВЛК, і наступного разу більше сподіваюся, що я не буду цього робити. Можливо, в майбутньому планую проходити мсек, але я думаю, це буде не скоро. Потрібно ще відійти від ВЛК і з'їздити на БРку. Тож, друзі, бережіть себе, бережіть своє здоров'я і особливо свої нервові клітини. Тому що ВЛК – це просто самий жорсткий квест. Я, звісно, ще не був на мсек, але <laughs> думаю, там квест іще гірший, ніж ВЛК. Тож, друзі, тримайтесь, все буде Україна!